Всім привіт! Мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник туристичної компанії Турбар Лаунж. Хочу вам вже вкотре розповісти про готель Кілікія, який кожен рік щось оновлює, додає, реновує і так.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it.
Готель складається з однієї основної будівлі, має два корпуси. Один на території якої зараз тераса, з якої вам віщаю, він такий більш активний, тому що де б ви тут не жили, ви завжди будете чути якусь музику, бачити багато людей. Інший корпус набагато спокійніший, я б назвала його релакс. В принципі, готель побудований так, що 80% номерів виходить з видом на море. Тому можете в будь-якому випадку попросити на ресепшн, не факт, що дадуть, але велика вирогідність цього є. Цього року хол, який завжди був дуже спокійним, ожив. По-перше, тут зробили нарешті Wi-Fi. По-друге, також є представник готелю Guest Relation. Ну і також запрацював бар та круасани. Хочу пройтись по фішкам готелю. Перше, це вид на море з багатьох номерів, як я вже сказала. Друге, це дуже така красива територія. Я б сказала, що це є витвір мистецтва, кожне дерево, кожен фонтанчик, кожна квіточка. Це дійсно дуже приємно. Третє, що мені дуже подобається в цьому готелі, це багато кафе, локацій, не побагато столиків. Тобто, якщо ви навіть відпочиваєте в сезон, у вас все одно якесь відчуття приватності, коли ви п'єте каву чи якісь інші напої, буде зберігатись, і майже всі ці локації йдуть з видом на море.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Далі, що є на території? Є 5 а-ля карт ресторанів. Цього року ви можете користуватись кожним з них по одному разу безкоштовно. Тож я вам рекомендую, якщо ви заселились в готель, відразу напишіть собі розклад, якщо ви хочете спробувати абсолютно всі а-ля карти, які є в цьому готелі.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is Run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Хочу відразу сказати, що італійський просто the best, мені дуже сподобався, я його тестила і минулого року, і цього. Готель, звісно, не без магазинів. В готелі є бар 24/7. Ви можете тут випити як чівас, так і каву. Дуже багато на території готелю ось таких терас, кав'ярень, де ви можете насолодитись видом на море та напоями. Ще одна з улюблених терас. Зараз я вам покажу з неї вид. Найуютніше місце, я б сказала, це ось такий французький дворик.
Losing almost all my energy.
На рахунок харчування. Так, тут все включено, ультра все включено. Окрім а-ля карти, ви можете і окрім обіду, сніданку і вечері, ви можете перекусити в снек-барі, який працює з 12 до 4 години. Також є куточок гезліме, є печена картопля з начинкою, є нарізні фрукти на протязі дня. Ну і горішки на кожному барі теж є приємний бонус. І зовсім окрема тема – це доглянута територія і два басейни. Ось тут Starbucks, він працює по годинам. І поряд знаходиться міні-клуб. Біч-бар – улюблене місце дуже багатьох туристів, тому що тут, по-перше, є місця як в тіні, так і на сонечку. А вибір хочу вам хоч трошки показати. Чівас, Балантайс, це все джин є не тільки на лобі, як в багатьох готелях. Велика тераса з видом на море, волейбол та пляж.
It's getting hard to talk.
Є пірс, сам пляж, пісочок, можна ліпити пасочки, але вхід буде алька, як скрізь Кемері. Ну і ось такий вид на готель та гори. На території є три горки, басейн без підігріву і театр, амфітеатр, де проходить анімація. Ось дивіться, розташований корпус один і другий так, що дійсно більшість номерів йдуть з видом на море.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Біля басейну є отакий куточок з фруктами. Роблять картошку. Холодильник з айраном. І саме-саме улюблене місце, в принципі, там, де я зараз сиджу, це пасатерія. Вона знаходиться поряд, дуже великий вибір солодкого, смачна кава. До речі, про каву на території, як я вже розповідала в ролику, є точка Starbucks. Завжди, будь ласка, коли ви заїжджаєте в готель, дивіться розклад, коли, що, як працює, щоб ви розуміли, в який час і чим ви можете користуватися. Також є снек-бар, де ви можете перекусити після сніданку з 12 години і до 4 по меню. Що буде нового наступного року, у 2024-му, це повністю оновиться міні-клуб, повністю оновиться головний ресторан. До речі, хочу сказати, повернусь до харчування. Тут завжди був невеликий вибір, але було смачно. Зараз набагато ширший вибір, дуже смачно, багато різноманітної їжі, є тематична, є вечір турецький, є більш з акцентом на азіатський, є морепродукти раз в тиждень. Тобто по харчуванню тут завжди було ок, а цього року, я думаю, наступного року буде не гірше, тільки все вгору. Давайте ще по новинкам вам розповім. Коли я запитала, що це, мені відповіли, що це симулятор на літак. Як це працює? Ви можете зайти туди, Сісти і відчути себе просто пілотом літака. Коштує 15 хвилин 25 євро. Якщо ваші діти мріяли завжди про таке, або ви, будь ласка, пробуйте, як вам відчуття. На рахунок ультра, що ви можете тут випити? Тут є Сауза Текіла, є Балантайс, є Чівас, є нарешті Брют, бо тут завжди було таке собі шампанське ще декілька років тому. Тож просто знайте, якщо ви гурманите і по алкоголю, і по їжі, вам точно сюди.
Turning all the wrongs into rights. Here we go. You could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now.
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
Для кого цей готель? Ну, напевно, для тих, хто любить розмірений відпочинок, тому що тут не така прям нав'язлива анімація, але вона є. Мені дуже сподобалось цього року, що майже вся вона проходить на пляжі. Тобто, якщо ви хочете посидіти в спокої, ось так за столиком чи полежати біля басейну, у вас є така можливість, тому що всі веселощі на пляжі. Пляж галічний, але теж такий пісочок, тобто, якщо ви їдете з дітками, буде що збудувати і зліпити піщаний замок, галька, гори, чисте повітря, через дорогу ще одна із плюсів готелю, це через дорогу невеличкий риночок, де ви можете пройтись, або просто прогулятись, або купити те, що вам потрібно, від текстилю до одягу. Ще одна новинка – це те, що додали на території кальян. Коштує він 10 євро, працює тільки по вечорам. Тож, якщо вам сподобався цей готель, будь ласка, пишіть. Я і моя команда до ваших послуг з задоволенням забронюємо вам цей готель на ваші дати з міста, де ви зараз знаходитесь, і на ваш склад сім'ї. Ну, якщо ви ще сумніваєтесь, ваш це готель чи ні, ми також допоможемо з вибором.